Народний депутат Михайло Волинець, Конфедерація, голова Конфедерації вільних профспілок, о, дав відповідь нам офіційно, що ви всі праві, що рішення було прийнято з порушенням вимог статті сорок дев'ять. І тому він дав роз'яснення, як діяти. Можна йти через суд, о, або місцеве самоврядування, міська рада може відмінити. Через п'ять днів, навіть і пізніше, може відмінити це рішення. Ще залежить все від вас. Будете ви торгуватися місцем під сонцем, що вам обла-, е, вам обіцяють. Мало того, вам обіцяють зараз уже широку автономію. Вплоть даже, ну, я не знаю наскільки, ну, наскільки, казали, що вже рішення готове. Е, сьогодні я вже був тут ранком на переговорах із головою, о, то казали, що ще не готове, тобто переписують. Відповідно, ви не йдете на уступки, значить воно переписується, можливо, ще буде переписано. Ну, нам колись дадуть відповідь, що таке поняття широка автономія.
Лікарня лишається працювати в тих самих приміщеннях, де працювала. Цей будинок ніхто не забере. Я хочу дивитись в вічі вам, вашим дітям, жити в цьому місті і ходити спокійно в тому парку біля того будинку, на якому буде прапор з червоним хрестом. Це буде лікарня. По будинку, по будівлі, яка розташована на Леонова, те саме. Ніхто нікому нічого не віддає і віддавати не збирається. І думок навіть таких не було. По е, приміщенню, яке м, шкірвендиспансера, те саме. Його нам передали. Єдине, що там медики кажуть, що незручно їм працювати там, але люди, пацієнти звикли туди ходити. Нам казали, що треба кожвен перевести там в третю больницю. Ну, не кожен своїми проблемами шкірвендиспансеру піде в третю лікарню і сидітиме під кабінетом, щоб його всі там бачили. Тому наша позиція така, що кожен лишається там, де він є. Кажуть, що е, ну, там зараз е, якась нова буде історія, що відмінять всі ці ваші рішення, хтось там щось перегляне. Не перегляне. Законодавчий рівень, Верховна Рада прийняла закон, під нього є постанова Кабміну, далі розпорядження військової адміністрації і наше рішення Ради. Я вам скажу, що в Полтаві все це вже зробили півроку тому. Все приєднали до їхньої обласної лікарні.
Значить, згідно Конституції статті сорок дев'ять, забороняється скорочувати медичні заклади. Відповідно, убрано е, статус юридичного лица, це він скорочений. То, що давала військова адміністрація якийсь наказ, вона не має права робити. То, що Кабінет міністрів в настоящий момент теж не має права. І Верховна Рада не має права порушувати Конституцію України. Зверніть увагу на статтю вісім Конституції України, де написано, що таке верховенство права. Там указано, що всі закони і підзаконні акти, розпорядження і накази повинні відповідати Конституції України. Якщо вони Конституції України не відповідають, вони являються неконституційними, і тоді Конституція вступає як основний закон, по якому потрібно діяти. Я вам прошлий раз говорив, що після того, як прийнята Конституція в листопаді Прийнята постанова Пленуму Верховного суду номер дев'ять, де написано чітко, як застосовувати Конституцію. Зверніть на цю постанову. Там теж те саме сказано, що я вам сказав тільки що. Значить, єдине те ваше рішення Ради в тому, що вона порушила сорок дев'яту статтю Конституції України. Тобто право юридичної особи з даної лікарні ви хочете зняти. Це являється вже де юре, як лікарня не существує. Тобто ви її підпорядковуєте під іншу лікарню. І ніхто, ні президент України, ні Верховна Рада, ні Кабінет міністрів, ні військова адміністрація не мала права зробити те, що зробили вони і ви. Вам да, тоді Лашко дав зачитати шістдесяту статтю Конституції, де написано чітко: забороняється виконувати явно злочинні розпорядження накази, що ви успішно виконали. У мене все. Дякую.
В Україні діє принцип верховенства права. Тому Конституцію ніхто не може тлумачити, заміняти. А там чітко написано, існуюча мережа лікувальних закладів не має права скорочена бути, навіть комунальне господарство. Трактувати Конституцію має право тільки Конституційний суд. О, наша міська рада все-таки перевищила свої повноваження і взяла на себе обов'язок Конституційного суду і зробила те, що вона зробила. Через те, що пройшли такі рішення з попередниками, і стоматології, і Полтаві це проходили. Ви єдині, які не погодилися з порушенням своїх конституційних норм. Будь ласка, я все-таки просив би вивчити відповідь Михайла Яковича Волинця.
Ми її отримали сьогодні.
Сьогодні ви отримали її, ви, вам було зачитано на вулиці, вивчіть. І ми до цього питання повинні повернутися і діяти в межах закону.
Колектив вимагає оставити нам нашого любимого директора. І ми хочемо остатися як окремої юридичної одиниці. Ми не бажаємо приєднуватись до, не хочу виражатися, я там попрацювала десять років в першій лікарні. Я як почну розказувати все подробно, ви мене не переслухаєте, понімаєте?
На жаль, я дуже помилялась, що міська влада відстоює інтереси громади. Громади, а не виконує накази, які, пробачте, іноді пишуть, мені так здається, нездорові люди, які не оцінюють, в якій ситуації знаходяться наші громадяни. Скільки у нас людей переміщених з других областей, в якому вони стані.
Якої допомоги вони потребують, ви цього не бачите, ви залишаєте тільки екстрену допомогу хворому. Планової допомоги хворим вони практично лишаються. Люди поступають, потрапляють в стаціонар, коли вони декомпенсовані. Вони потребують довгого, дорогого лікування. Служба здоров'я – це страхова компанія, яка, ми розуміємо всі проблеми в державі. Ну їм треба лікувати, пробачте, менше, витрачати менше. ка ем пе «Лікарня Придніпровська» – це платформа, на якій гроші поступають як фінанси. Це профогляди, служба здоров'я і страхові компанії інші. Коли ви кажете, що ви будете працювати за страховими компаніями, все буде так, як і було, і при цьому минулого разу ви показуєте слайд, де скорочується економічний відділ, який готує всі акти на страхові компанії, аналізує і так далі. Якщо люди ці будуть скорочені, робота з іншими страховими компаніями припиняється.
Я розумію, що да, така ситуація склалася. От, якщо не відмінять, відмінять, я буду аплодувати. Ну, якщо не відмінять, треба тоді ж думати, що, як жити далі. Моя пропозиція – вважати, що це рішення план Б, поставити його на паузу, десь приблизно на півроку, може чуть більше. Далі воно буде видно. Невідомо, що буде в наступному році, що буде ен це зе у. Можливо, ен це зе у справді прийме таке рішення, що тільки буде фінансувати лікарні загального профільного і кластерні.
Ми прийшли сюди, щоб висказатись, і в цей час ви сидите в телефоні. Ну, дуже некрасиво і дуже непрофесійно з вашої сторони.
Це де я сижу в телефоні?
Ну, в самому початку ви сиділи в телефоні, та й от недавно ми зняли на відео, щоб вам показати.
Отут я сидів в телефоні.
Так.
А я читав про пані Федорченко і про її контрагентів Віте. Ну я ж все не пам'ятаю в голові.
Якщо проаналізувати надходження від ен ес зе у кременчуцьких лікарень за січень-травень дві тисячі двадцять четвертого року, то ми побачимо, що лікарня Придніпровська знаходиться на другому місці в місті одразу після лікарня ВІЛ Кременчуцька. Зрозуміло, що з Кременчуцькою по обсягах ми не можемо конкурувати. Друге місце лікарня Придніпровська, а Богаєвського уже на даному, на даному моменті третя в цьому списку. Ми отримали за п'ять місяців тридцять три і три мільйони гривень від ен ес зе у, Богаєвського двадцять дев'ять і шість. Також е, слід зауважити, що значною часткою е, коштів, е, які отримує лікарня Богаєвського, є кошти за рахунок п'ятого пакету пріоритетних послуг по лікуванню гострого мозкового інсульту.
І, як відомо, в минулому році вже значну частину цих послуг на себе взяла також лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька.
Ми не хочемо Бородянець, колектив вимагає ставити.
Ну що значить не хочемо Бородянець? Прийде час,
Ми не хочемо Бородянець.
прийде час виборів директорів медичних закладів, будете вибирати, але поки що законом передбачена інша процедура.
А вас народ вибирав. Вас народ вибирав.
Шановні колеги, дякую за зустріч. Я так розумію, що ми наступної середи ще з вами побачимось в тринадцятій годині. Все, я думаю, що до цього часу ви отримаєте відповідь письмову на документ, який сьогодні ми отримали від вас, і на раніше надані документи.
Колектив не бажає Бородянець.
Я все-таки
Скачко наш директор, Скачко. О, Скачко.
Я вам кажу, ну ми чинимо по закону. Я не маріонетка, щоб мною дергали.
Не, не, не
Ну, будь ласка.
Пішли, як
фіксує.
Ну, чесно, я вас
вівці, ні мовчки йдете.
Любі позиції, ще раз.
прошу вас, я вас прошу. Я не маріонетка, щоб мене дергали за ниточки.
Не будуть вас
Я по закону, якби я чинив не по закону, я б тут не стояв.